Канал Андрій Стойгора пропонує руїни. Ці стіни бачили середньовіччя і хрестоносців бачили обличчя. Мабуть, і Річард, що Левине Серце, поїв свого коня тут із відерця. А володіли замком тамплієри, допоки не померли від холери, а може й від тифу чи від ран. Могильним свідком є курган. А тамплієри – це є рицарі-монахи, сміливі були і не знали страху, та навіть їх часи не пощадили, їх таємниці в віках поховані були. Під замком монахів є пивниці, що оберігають усілякі таємниці. Можливо, якісь є чаша Грааля, про це здогади вже не раз звучали. Давно немає тамплієрів в замку, роса каміння покриває спозаранку, тільки хмари в небі такі ж, як і тоді, коли ще наші предки були молоді. Підпишіться на проект фотовірші від Андрія Стойгори. Підпишіться.